Держава використовує гроші міст на власні потреби. Такого висновку дійшли голови населених пунктів Тернопільщини на засіданні членів Асоціації міст України. Кошти, які державна влада вкладає в той чи інший об'єкт, не дають очікуваного результату. Так, наприклад, у Скалаті дороги, які робив приватний підприємець, служать надійно, а які облаштовував Облавтодор, поплили, наголосила голова міста Наталія Станьковська. Натомість у Збаражі за державний кошт нещодавно побудували водогін, але якість цих робіт залишає бажати кращого, повідомив міський голова райцентру Михайло Бочаров.
Водогін ви чули, як нам побудували мільйон чотириста. Сказали, що дадуть гроші на вулицю Грушевського, зробили тридцять метрів дороги, решта біля себе заасфальтували площу біля адміністрації. Дали триста тисяч на центральний майдан Франка, біля себе, біля адміністрації мостили бруківку. Дали гроші на вулицю Морозенко, заасфальтували, значить, бігові доріжки там біля стадіону.
У Тернополі до таких об'єктів місцева влада відносить дорогу на вулиці Гайова. Якщо проектно-кошторисну документацію на ремонт цієї ділянки виготовляли за гроші міськради, то замовником і виконавцем робіт виступили національні представництва, розповів очільник Тернополя. Неможливо сьогодні використати на оплату праці та першочергові потреби кошти, які йдуть через казначейство.
Платіжні поручення, які ми кладемо в банк, який називається казначейством, не проплачуються. При тому всьому, що ми маємо фізично залишки коштів, ми кошти маємо, кошти не проводяться, тому що казначейство не має підкріплення на ці кошти. І сьогодні станом на восьме квітня, всього-навсього восьме квітня, ми вже маємо понад три мільйони гривень, які не проплачені. чотирнадцять мільйонів залишило залишків коштів непроплачених з минулого року, які в цьому році почали гаситися.
Внаслідок такої антидопомоги від держави члени Асоціації міст України з Тернопільщини колективно звернулися до керівництва країни з проханням напряму перераховувати населеним пунктам передбачені на певні об'єкти гроші. Також місцеві очільники хочуть отримати від державної влади більше повноважень на місцях. Голови міст і сіл переконані, що їхні рішення підтримують колеги зі сходу України, оскільки, поспілкувавшись із ними, західні мери виявили, що ситуація в містечках по ліву сторону від Дніпра аналогічна.
Чому саме не виплачують?